У Харкові в новорічну ніч не обійшлося без трагедії. 1 січня близько першої години ночі до відділу поліції номер 2 Харківського районного управління номер 1 надійшло повідомлення про те, що жінка нанесла ножове поранення своєму чоловіку.
На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Поліцейські встановили, що 51-річна жінка разом з чоловіком святкували у знайомих Новий рік та вживали алкогольні напої. Коли знайомі пішли спати, між подружжями виник конфлікт. В результаті жінка схопила кухонний ніж та двічі вдарила чоловіка в шию. Потерпілого доставили до медичного закладу, де він згодом помер.
Поліцейські відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України.
Зловмисниці повідомлено про підозру у скоєнні злочину та обрано їй запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. За скоєння злочину жінці загрожує до 15 років позбавлення волі.
Анна Зелінська та Андрій Пакулов. Харків новини.